Буває, зустрінеш людину е, спокійну, мовчазну, впевнену, вона не намагається когось перевершити, не шукає уваги. І десь усередині в нас автоматично з'являється: він якийсь високомірний. Але може, ми плутаємо? Може, це не пиха, а глибина? Різниця проста. Справжня висота – це не зверхність, це внутрішня тиша. Людина не доводить, не змагається, не принижує. Вона знає, хто вона є. Біблія каже, із смиренними мудрість, Приповістки одинадцять два. Це сила, яка не кричить, це впевненість, яка не тисне. А зарозумілість – це інше, це бажання здаватися більшою, ніж є. Фасад, показуха перед падінням пиха, Приповістки шістнадцять вісімнадцять. Така людина часто говорить гучно, дивиться зверхньо, знецінює, а всередині порожнеча. Маленький приклад. Знаєш, це як з вчителем в школі. Один мовчки ставить високу оцінку, бо бачить твою роботу і не кричить про це. А інший може робити гучні зауваження, але сам не дуже розуміється. Один піднімає, другий тисне на тебе. І ще про високу міру. Тут є нюанс. Людина, яка міряє високою мірою, робить це і щодо себе, і щодо інших. Так, з нею справді нелегко, бо її планка висока. І саме такі люди часто стають дзеркалом, вони викликають у нас бажання підтягнутися, стати кращими. Тож, коли наступного разу зустрінеш когось, хто здається високим, не поспішай ставити ярлик. Може, він не відштовхує тебе, а просто живе в своїй глибині. А ти ще тільки вчишся не ховати очі перед такою глибиною. Не став ярликів. Дивись глибше, бо той, кого ти назвав високомірним, може виявитися найщирішим. Подумай, я справді бачу суть людей чи реагую на якісь власні страхи? Напиши про це в коменті.